Переживала, трясця його матері, думаю, надо же, захомутали нашу рідненьку.
Ай, капець.
О- Ота красавиця твоя, егоїстична мадама, яка нічого не робила.
А, в суботу вже буде телефон.
Нічого, ми потерпимо, ми тоді всі-всі-всі твої, е, всі твої сюрпризи,
Да. Всі сюрпризи покаже.
всі дуже е, переживали, так що ти нас не, не лякай так.
Да. Йой, а, Йой.
Що, де?
Пише Йой.
Де ти бачиш?
О, Оленка пише.
Ну така як ти хотіла? Наша вона яка красавиця і немає в ефірі.
Що ж це може бути? Ти в суботу покажемо, що то може бути.
Що то? Дуже гарненьке, приятне, все е, так, як ти любиш.
Да.
Якраз для ми хотіли, щоб ти, ти трішки восстановилася після отого шока.
О. Да, підняти настрій після того, як хазяйка скільки роботи.
Да, після отого шока. Ми думали, ти там басейни о, о, м, береш, миєш, та оті всі всі холодильники, і те, що вона за там замазала.
Ага.
За...
Да, то ж капець, це де.
А якщо по-крутому засрала, блядь. Трясся його матері. Будь би вона неладна, засранка така.
Ай, господи.
Нічого, хай би.
От що Лені пише Оленка.
Візьми так і скажи. З України сказали, що ви засранка. Так, щоб в неї очі повилазили.
Ще опасен.
А?
Спа, па, ще спасавон. О, Оленка хоче його сім'я балакать, а ну, зайка.
Як? Та підожди, я куртки хоч положу.
А ну давай, Оленочка.
Та як, у неї ж немає, як?
Приймемо. Ну хоче, значить, не, значить не є можливість. Побалакай. Ку, привіт, Оленочка.
Та підожди, я куртки постирала. Чи... Зараз Сашу куртки положу.
Чуєш?
Привіт, привіт, сон.
Сонечко, привіт. У мене телефон старий, тому камера галіма.
А, та ми вже поняли.
Я...
А це через який ти телефон вийшла?
М- Мені ще залишилося прибрати спальню, ванну кімнату і буду йти на- на вулицю замітати територію, замітати територію, мити вікна з вулиці.
Ага. Ваню, ванну кімнату.
Є ще робота на сьогодні.
Так тобі і Жанна буде допомагати, да, виходить? Бо іначе ти ж зовсім там розпластаєшся, ти ж у нас дуже.
Ну,
Я теж
Тендітна, де?
ну,
термоядерна, ну це ж невозможно все. Підожди, за десять днів оце, е, оце за десять днів, скільки вона оце так запустила територію і все остальне.
А на ті? Да.